Слава Україні! Розпочалася шістсот восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши шість ударних Б П Л А типу «Шахед». Протиповітряною обороною знищено всі ударні Б П Л А. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Петропавлівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста десяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські воїни відбили близько п'яти атак ворога в районах населеного пункту Іванівка Харківської області.